Всім доброго ранку, всім мирного неба над головою, всім тридцять шість і шість. Всім дякую, що дивитесь мій канал. Е, Про ка пе «Київпастранс» я не хочу сьогодні балакати. Е, Нема поки. Е, Є пару тем, але не хочеться. Хоча дуже хочеться, щоб в ка пе «Київпастранс», і не тільки в ка пе «Київпастранс», а ще Верховну Раду, депутати, президент е, прийшли до е, Верховної Ради. Е, лю- е, Хлопці, які воювали, які знають ціну е, України, вона безцінна, безцінна. І е, дуже-дуже хочеться, щоб ці хлопці прийшли і е, зайняли е, місця в той же Верховній Раді, щоб вони, е, ви знаєте, було таке бажання після е, Євромайдану. Ну, на жаль, е, хлопців задавили в Верховній Раді, небагато їх і взяли. Е, Небагато їх взяли, дуже-дуже мало. І обидно то, що ми, е, я розумію так, що закінчиться зараз війна, ну не зараз, хай, ну хочеться, щоб зараз закінчилась війна, вчора, щоб вона закінчилась. Ну, тут розумієш, що зараз буде е, партії набирати хлопців до себе, е, ті, які воювали, ті, які вернулись без ног, без рук. І цих ребят будуть е, д- созивати до себе в команду, е, щоб показати, що от дивіться, у мене в партії є людина. Ні. Просто ні. Не хочеться, щоб там Залужний, хто ще, а щоб рядові хлопці создали партію, щоб в цю партію прийшли такі хлопці, як він сам, е, які знають ціну е, Україні, вона, а ціни її немає. А після того, що у нас зараз відбувається, її вона взагалі безценна. Вона безценна. Стільки, скільки е, пролито крові і хлопців на передовій, і нашими дітьми, які загинули, е, і жінки, які загинули від фашизму е, со сторони е, Росії. Дуже-дуже хочеться, щоб ці хлопці прийшли до влади, щоб ці е, хлопці е, не подкуп... були неподкупаємі, щоб їх не підкупив ніхто е, і не зламав їх в Верховній Раді, як це роблять старички, які сидять уже там по двадцять років і ще своїх дітей поприводили туди. А ці діти сидять на Мальдівах, а числяться як е, депутат Верховної Ради. <coughs> Оце хочеться. Щоб прийшли хлопці і навели цей по- лад, щоб прекратилася корупція. Дуже-дуже хочеться. Щоб е, хлопці е, розуміли, е, що їм треба тепер е, захищати, е, захищати е, граждан України. Э, И не только граждан України, но і землі України. І все, все, все. Дуже-дуже хочеться. Щоб скоріше закінчилась війна, щоб хлопці повернулися, щоб пройшли вибори в Україні і щоб до е, влади прийшли хлопці, ще раз повторюсь, ті, які поняли, що це таке життя, ціну Україні, которые столкнулися э, з беспределом, э, беспределом, который, на жаль, на жаль, був в Україні, щоб ця корупція вся-вся-вся закінчилася. Щоб е, Україна от повісить такий великий-великий амбарний замок, щоб сюди більше ніяка падла не лізла, щоб тут прекратилась корупція. Ще раз повторюсь. Всім дякую, що ви дивитесь мене. Всім тридцять шість і шість. Е, дуже ще хочеться, щоб е, всі об'єдналися і розуміли, що таке дім.